Вітаю, товариство! В продажі з'являється Audi Q п'ять дві тисячі дванадцятого року випуску з двохлітровим бензиновим двигуном на автоматичній коробці перемикання передач та на повному приводі Quattro. Це є дванадцятий рік, одинадцятий місяць випуску, це є вже рестайлінгова модель в білому кольорі, на оригінальних легкосплавних дисках, дуже гарно виглядає. З нюансів одразу перейдемо по кузову, що є. Трохи пожовтів передній бампер. І ось тут трішки зліз лак по ньому. Також на решітці отут теж трохи зліз лак на передньому бампері. Тобто при бажанні можна його собі замалювати. Ціна питання там в районі чотирьох тисяч гривень, і автівка буде спереду прям дуже гарно виглядати. Чому я так кажу? Тому що на фоні загального кузова автомобіля, ну, воно трохи, коли придивляєшся, кидається в очі, оскільки капот у нас в ідеальному стані, по правій стороні якихось зауважень по кузову зовсім немає, ні вм'ятин, ні подряпин, ні потертостей, ні будь-яких інших нюансів. По кришці багажника теж все дуже ідеально, теж немає ніяких затертостей чи подряпин. По задньому бампері теж все дуже чудово. Ліва сторона теж без зауважень. Ось, як можете бачити, ніде немає ні подряпин, ні якихось дефектів. В цілому автомобіль в дуже гарному стані. Пробіг його становить сто вісімдесят три тисячі кілометрів на такому коричневому шкіряному салоні, їхньому фірмовому Audi. Дуже мені подобається, і я впевнений, що багатьом людям теж. Е, також є шкіряне кермо, е, з багатофункціональне, можна керувати мультимедією. Ось. Електроручне гальмо, датчики світла, датчики дощу, чотири склопідіймачі, електрорегулювання передніх сидінь теж присутні. Салон в цілому в гарному стані, теж зберігся, як на свої роки та свій пробіг. Чорна стеля дуже йому пасує цьому авто. Білий колір, коричневий салон і чорна стеля. Ну, що може бути краще? Чистий, охайний салон, технічно автомобіль в доброму стані, динаміка розгону хороша. Заводиться автівка з півоберта, якихось стуків, грюків по ходовій частині немає. Ці дерев'яні вставки теж мені подобаються. Підлокітник є.
По правій стороні теж все, в принципі, дуже гарно та чудово. Придбати автомобіль можна в лізинг з авансовим платежем від п'ятнадцяти відсотків та розтермінуванням від року до п'яти або за повну вартість. Оглянути авто, місто Львів, вулиця Пасічна, сто двадцять сім, майданчик ка пе «Авто». Тому заїжджайте. Безпека, до речі, в автомобілі все ціла, нічого не спрацьовувало. Тому можете собі сміло розглядати її для купівлі. Заїжджайте, оглядайте, проводьте тест-драйв та купуйте. Чекаємо на вас, до зустрічі!